Трішки відійду від регламенту. Зараз, поки ви говорили, бачу, наша сила в єдності багатьох. І перед тим, як представити всю команду, хотіла сказати, що, мабуть, у глобальному сенсі наша команда – це весь світ. Бо саме вчора подумала, що за період роботи у фонді для мене абсолютно стерлися кордони. Бо в один день я можу поспілкуватися з активістами, волонтерами або людьми, які в темі від Америки до, як вчора, до Бразилії або Франції. І я вже не говорю, що багато міст України. І всі залучаються, всі підтримують. Це дуже приємно і дійсно кордони стираються, це здорово. Тепер саме про нашу команду. Я працюю в фонді, як ви зрозуміли, зовсім недавно, але впевнено можу сказати, що команда, з якою працюю ці 2 місяці, це професіонали з великої літери. Як людина, що <laughs> часто ходила в походи, на 100% я знаю, я впевнена, що з цією командою, з кожним з них я би пішла у поход, ну, найвищої категорії складності. Когось з команди я знаю давно, як, наприклад, Галину або Євгенію. З кимось познайомилась тільки під час роботи в фонді. І хочу сказати про кожного окремо, так як я бачу своїми очима. Ігор Маркотонов. На жаль, Ігор Віталійович не дав сказати про нього багато, тому я б сказала набагато більше. Автор нового направлення та наш ідейний натхненник всієї команди. Галина. Вже її чули сьогодні. Це людина, яку я знаю давно. Вона відкрита, добра, завжди готова підставити своє плече в будь-якій ситуації. Євгенія. Також знаю її багато років, дуже енергійна людина, її енергії вистачить на виконання найважчих завдань. І хочу сказати, що там, де з'являється Євгенія, <laughs> життя починає набирати кольори. Олександр. Самий правильний та чесний юрист, з яким мені доводилось зустрічатись. Він завжди знаходить спільну мову з військовими та волонтерами. Альона. Альона – це наш мегамозг. В неї в будь-який час є правильна відповідь на будь-яке запитання.
Олена. Як ви зрозуміли вже по її розповіді, це дуже цілеспрямована дівчина з вірою в перемогу і впевненістю в поставлену ціль.